Всім привіт! Рада бачити вас на моєму каналі. Мене звати Катя, і сьогодні у нас зміна в картинці. Я знімаю вже на свою новеньку камеру. Коротше, <laughs> у нас повинна бути якість світла краща. Але оскільки на своєму навчанні, яке я проходжу у Руслани, ми ще не дійшли до налаштування камери, я налаштувала, знаєте, так на бум, така <laughs> трошечки подивилась, наче непогано. Сподіваюся, що на монтажі мені теж буде здаватися, що все виглядає не так погано. Тож, сьогодні в нас перший такий тест-драйв. Напишіть, як вам якість відео. Сьогодні у нас нарешті буде огляд на BPerfect, на наш такий подарунковий набір Glam під назвою. Дивіться, от такий подарунковий набір. Я не знала, що все ж таки в мене буде камера, тому я, якщо не видалила, то ви обов'язково зараз побачите розпакування цього набору, тобто де ми детально подивимося, що всередині. Скоріше за все, ми робили свочі, я точно не пам'ятаю. Коротше, ми це все будемо робити. Тому ви зараз це все подивитесь, і ми повернемось до того, що будемо вже тестувати те, що є в цьому наборі. До розпакування оцього подарункового набору від BPerfect, як ми бачимо, тут у нас 7 full-size items. Я вам пропоную зараз разом це все розпакувати, кожен продукт дістати з коробочок, показати вам трошки, і потім ми вже перейдемо до того, що я буду це все пробувати на собі. Тому вас чекає дуже цікаве, як на мене, відео. Поїхали. Спочатку ми знімаємо тут ось такий конвертик, що мені дуже зацікавило, тому що я не бачила на Notino BPerfect, хоча я багато раніше чула про цей бренд. У мене наче нічого немає від BPerfect, начебто. Не пам'ятаю, що щось було, але в моїй голові це досить класний бренд, тому <laughs> мене дуже сильно зачепило те, що я побачила. Ще зацініть мій манікюр. Мене надихнуло на цей манікюр Наталі, тому що побачила в неї схожі такі елементи. І от майстер Катерина мені зробила ось таку красу. Тому я себе відчуваю отак, от просто крутою, класно. Цей манік мені підіймає настрій. Тож, поїхали. Перший продукт у нас ось такий. І це в нас цей Kajal Eyeliner Pencil. Ну, це навіть не каял, тому що тут текстура така, знаєте, не каялова трошки. Ось так це все виглядає. Дуже цікаво, дуже гарно. Але це отакий просто, ну, бежевий, можна сказати, трошки з жовтуватим таким підтоном. Олівчик. Він не стійкий, тому що він в дереві. Ну, подивимось, який він буде. Я поки що буду назад це класти, тому що огляд буде тільки в суботу, але <laughs> завчасно вам все показую. Далі давайте маскару.
Відкривати. Маскара, маскара. Я її не відкривала ще. Не можу нічого сказати. Отака, дивіться, у нас є яка маскара. Бачите, така прям, ну, сяюча. Ой, тут, звичайно, щіточка, за це вже <laughs> від мене мінус. Ну, подивимось. Щіточка виглядає велетенською, туші, наче обмежувач працює. Пахне вона так і ароматизатором якимось і трошки дивненько. Ну, подивимось, що за туш. Контур стік. Навіщо я так кричу, якщо в мене мікрофон? От такий контур стік. Бачите, такий стік у нас. Опа. Ну, колір, по-перше, тут була якась така штука <laughs> на стіку, ну окей. Далі в нас рум'яна. Дуже тут уже, бачите, таке прикольне пакування. Ну, взагалі ці коробочки прикольні, вам чомусь їх не показую. Romantic, от бачите, Rose Mantic, якийсь крем-блаш. Що ще тут? Не знаю, треба, до речі, в Instagram зайти BPerfect, подивитися. Дуже таке прикольне пакування. Ну і тут такий механізм, що ти крутиш, і рум'яна видавлюються, вичавлюються. Це я трошки крутила, але я <laughs> рум'яна таки не пробувала. Спробуємо в огляді. Ну, колір такий, бачите, pink, ну, такий звичний колір pink. Але пакування прикольне. Так, далі. У нас тут fixing spray. Ну, взагалі, <laughs> заради цього треба було це купити. Це в нас, як я розумію, Long Lasting Setting Spray, Aloe Vera, вітамін Е. Це в нас, як я розумію, сяючий fixing spray. І, ну, так, доволі гарно, дивіться, виглядає. Ну, красиво, красиво, мені подобається. Важкувато, ну, це і за рахунок того, що тут якби і спрей є. Lip Oil. Дістаємо. Ну, дуже гарне пакування. Пахне якимись фруктами, трошки хімозними, але, в принципі, приємно. Ще не пробувала. Ой, та ви що, дивіться. Така в нас палеточка. Прикольно виглядає. У нас тут продукти і для обличчя, і для очей. Ну, прям, ну, круто. У нас тут ще є, дивіться, такий конвертик. Ну, просто, вибачте, да? І палетка оформлена таким самим чином. І <laughs> давайте тепер 1, 2, 3 відкриваємо. Так, захисна плівочка тут отак, бачите? І ось так це виглядає, вже пальчиками туди залазила. У мене тут софтбокс просто мій стоїть. Нема тут якихось прям мультихромів, але сяючі відтінки наче виглядають непогано. Ось такий в нас набірчик. Тепер давайте переходити до Катерини thekatty Beauty з майбутнього і тестувати оцей чудовий набір. Тому я просто вам тут ставлю, чий це бренд, тому що я думала, це британський бренд, але наче виявилося, що це не так, тому я тут вставлю вам точну інформацію з інтернету. Вартість цього набору на знижці була 1600 гривень. Зараз, напевно, знижок вже нема. Без знижок ціна була 2600, і в нас тут, ну, далі є сухі продукти для оформлення обличчя, повністю для очей є продукти. Тому ціна у нас якби 2600. Я згадала, що я вам не розповідала, що я ще встигла захворіти. І зараз, в принципі, я вже майже одужала. Напевно, погана була ідея наносити матуючий консилер, враховуючи мій стан шкіри. Але стік контуруючий. Давайте почнемо з нього. Будемо робити контуринг. Колір на Sunset 03 Medium Tan. Відтіночок, ну, medium – це доволі такий темний. Тобто, якщо ви світленька дівчинка чи хлопчик, ну 100% це не ваша історія. Якщо ви дуже темненька дівчинка чи хлопчик, теж не дуже ваша історія. От стільки ми маємо продукту, я думаю, ви вже бачите по відтінку, що це прям <laughs> буде руда історія. Колір мінус. Ну, я ще і на свочах розуміла, що колір мінус. І така якась текстура. Мені здавалося, що вона буде приємна на свочах, але зараз якось я наношу, наче мені не дуже приємно. Запах такий якийсь восковий, знаєте. Ну, такий, не можу сказати, що прям дуже приємний. Давайте я вже спонжиком дотушую. Ну, така текстура. От якщо порівнювати з Неверті, який мені подобається, тут така вона більш все ж таки, наче воскова, але ну, трошки наче лежить він плямками на обличчі десь. Спонжиком мені більше сподобалось його розтушовувати, якось воно більш рівномірно розносилось. Якби для відео можна 100% використовувати. Неверті для життя мені все ж таки більше подобається, він якийсь більш коричневий, знаєте, а цей такий прям дуже теплий. Але враховуючи, що в мене трошки якби смуглява шкіра, на мені наче виглядає не так прям погано. Рум'яна. Мені дуже подобається пакування взагалі у BPerfect. До речі, якщо ми говоримо про якісь інші, в них є набори подарункові, теж виглядають вони досить непогано, там є певна логіка, як на мене, але вони всі такі, знаєте, в чорному пакуванні. Взагалі цей бренд більше має чорне пакування. Тут таке ми бачимо все дуже рожеве. Мені здається, це тематична така історія. Це в нас теж Sunset Glow Rose Mandy Cream Blush, і воно видає продукт.
Щось поки не видає. Пішли рум'яна. Але теж подивіться, скільки мені треба було викрити, щоб рум'яна пішли. Ну, давайте побільше рум'ян. Я люблю рум'яна, ви це знаєте. Мої фанатичні ставлення до рум'ян. Вони хоча і світлі, але все одно вони дають колір, який помітно. Вони не вибілюють сильно обличчя, а от саме такий дають ніжний рожевий колір, бачите, такий. Я думаю, що це не формула, яка буде застигати, це буде такий glow skin залишатися. Але, в принципі, мені подобається, як це виглядає в поєднанні з цим бронзером, знаєте, наче непогано. Ну що, я припудрила обличчя повністю. Як бачите, рум'яна і оцей бронзер кремовий трошки помітно після пудри, але, ну так, ми трошки, знаєте, притупили яскравість. Також я оформила брівки, щоб не забирати наш з вами дорогоцінний час. І давайте тепер переходити до палетки. Отак палетка спереду, ось так виглядає вона позаду. Якщо ми відкриваємо, ось так вона виглядає всередині. Чому? От. Отакі ми маємо свочі. Все ж таки, думаю, ми нанесемо з вами і матові рум'яна, і сяючі, і оцей Sunset бронзер, коротше. Тіні насправді дуже сяючі, дуже багато чого обіцяють, насправді. І я думаю, що у нас вийде цими відтіночками зробити якийсь такий, знаєте, осінній мейк оченят. Хочеться якоїсь трошки осені. Мене завжди засмучує, коли я <laughs> знімаю відео, в мене знімальний такий день, дуже гарна погода. Блін, хочеться на вулицю. Дуже гарно набирається продукт. <clears throat> Прям дуже гарно. Мені здається, зараз буде такий пігментований бум у мене на обличчі. І трошки вони пилять, але не сильно. Ну і давайте наносити. <laughs> Продукт дуже пігментований. Я ще впрацювала бронзер. Ну і це дуже руда історія. Ну, колір копченості, знаєте, такої. От оця шкірочка на куртці копченій, оце такий самий колір. Наносимо рум'яна Hot Peach, це в нас сухі рум'яна. Я просто перевертаю пензлик іншою стороною. Ну, прям набирається, ну так, добротно, знаєте, прям дуже хорошо набирається. Я буду, напевно, щоб не бруднити зеркальце, впрацьовувати в руку. От. І насправді, хоча і рефіли такі досить маленькі для, наприклад, такого великого пензлика, але враховуючи, наскільки це пігментована історія, то, знаєте, в мене нема проблеми набрати, дуже сильно набирається.
Ну, рум'яна такі, теж пігментовані, що, в принципі, вже зрозуміло по пігментації бронзеру. Але, в принципі, гарно тушується, легко переборщить, тому, знаєте, треба себе трошки стримувати. Ну і тепер давайте Rose відтінок, це вже сяючі рум'яна. Вони вже набираються більш якось стримано. І, да, прям дуже вони вже такі менш пігментовані. Чого вони не набираються? Вони якісь взагалі іншої текстури. Прям послухайте, як я тру рефіл, а він замилився. Чомусь рефіл вирішив замилитись. Але бачите, є таке приємне сяйво, але треба обережно, бо це все ж таки рум'яна. Єдине, якщо б вони не замилювались, було б краще. Ну, знаєте, продукти для обличчя такі якісь посередні. Я думаю, ви зараз бачите цей замилений рефіл сяючих рум'ян. Ну, рум'яна непогані. Єдине, що я не розумію, чому вони вирішили замилитись. Чого це? От, ну, якщо там підковиряти, щоб їх набирати, рум'яна теж непогані. Бронзер сухий, ну, колір ще гірший, ніж кремовий. Тому таке щось посереднє. <laughs> Але давайте тепер подивимося, що ми тут маємо за тіні. У нас тут три матових, три сяючих. Матові давайте на очах будемо оцінювати, не буду вам свочі на пальчиках <laughs> показувати. Тому мені дуже подобається цей рожевий колір, він такий прям дуже світлий, вибілений трошечки, не падає. Мені він дуже подобається, я хочу його от сюди внутрішній куточок. Ой, його, до речі, можна ще в внутрішній куточок нанести, якщо ви хочете там бачити щось рожеве. Давайте ось сюди я нанесу цей рожевий. Відтінок какао, ну він такий прям <laughs> виглядає руденьким. Давайте я його буду набирати. Ну це прям такий дуже осінній відтінок. Тіні пильні трохи, але не критично. Тут повторюю те ж саме. Зараз повторю те ж саме на цьому оці і повернусь до вас. Я вже, як бачите, нанесла темний відтінок на моє друге око. Зараз я вам скажу. На камері трошки все виглядає темніше, ніж в житті. Я скажу, що він не настільки темний, як я думала, але з іншого боку, я не буду казати, що це погано. Насправді для такого типу макіяжу на щодення дуже класний коричневий колір, він не холодний, він більш теплий, але без такого прям дуже рудого відтінку. Ну, гарний, коротше, коричневий, він буде гарно тушовуватись і в цей, як на мене, світлий рожевий, і от в такий більш помаранчевий. Тут ще будуть блискітки, тому поки не оцінюємо. Взагалі, бренд BPerfect я завжди чула і знала за, типу, тіні якісні, бачила дуже багато оглядів. У нас цей бренд не дуже популярний, він більше на англомовному ютубі популярний. Дуже приємні тіні в роботі, вони пігментовані, але при цьому там не занадто.
Що знаєте, ну плюс тут кольори більш такі життєві, вони мають гарно там поєднуватись з нашою шкірою і так далі. Коротше, дуже просто. Дивіться, раз, і темний я вже розтушувала. Мені вже, в принципі, тушовка подобається. Але мені дуже подобається. Насправді, ну, матові тіні взагалі нюансів, претензій немає. Дуже-дуже-дуже-дуже класно. Тепер мені треба придумати, як розмістити всі три сяючих відтінки. Прям подивіться. Вони як такі металиково-спарклові, тобто в них є і крупний такий блиск, і якщо так розтерти, то це буде красивий спаркл. Ну, прям гарний. Да, gold мені дуже подобається. Давайте pink внутрішній куточок і peach на нижню повіку. <laughs> Буде у нас прям дуже сяючий мейк. Я наношу пальчиком трошки сяючі відтінки затираються під, ну, після того, як от пальчиком ти набираєш тіні. Трошки затирається, але це буває така історія. Якщо дуже гарний сяючий відтінок, я готова це пробачити. Я взяла синтетичний пензлик. Ну, синтетичний пензлик навіть набирається, навіть переноситься, але знов-таки ж не так, як це був би нанесення від пальчику. Трошечки хлопушками набираються, і потім їх треба розтирати. Але це, в принципі, така зараз, як на мене, досить звична <laughs> формула і досить популярна. Ну, peach такий, він більш золотий. От відтінок peach має такі в собі золотаві прям блискітки. Відтінок Rose має більш сріблясті блискітки, а відтінок Gold це такий більш зелене золото, от має якусь зелену нотку в блискітках. Гарна якість, легко тушується, має непогану пігментацію, але мені здається, що трошки оцей матовий відтіночок, він не прям матовий, він трошки, коли я його нашаровувала, воно наче відбивало світло. Тобто, може, він трошки має в собі якийсь такий дуже легкий шимер, але знов таки ж, ну, наче все ок. Олівчик Made in China, зроблено у нас в Китаї, 1,2 грами, досить багато. Такий у нас олівчик. Зараз фокус. Отакий у нас олівчик. Дам? Давайте наносити. Дуже легко він наноситься. Ну, це не гелевий олівчик, я не розумію, чому це називався там каял, якщо я правильно побачила. Для мене це трошки незрозуміло. Так, по собі він більш такий має якийсь бежево-жовтуватий відтінок, досить кремовий, як от підкладка. Ну, знаєте, такий в колір моєї шкіри, як підкладка, там внутрішній куточок. Ну, подивимося, як це буде триматись, але я думаю, що буде триматись погано, тому що це такий більш Кремовий олівчик, але ну, який не буде застигати, тому що він в дереві. Це в нас такий Long Lasting Setting Spray. Як я розумію, він повинен бути такий більш сяючий. Ну, пакування прикольне, мені подобається. Тут 100 мл, досить багато. Дуже приємний розпилювач, дивіться. Бачите? Він такий прям, як хмаринка. Дуже приємна хмаринка. Дуже. Бачите, я прям багато нанесла і не було відчуття, що мене б'є отаким струєю. Дуже приємний розпилювач. Дуже. Трошечки одразу шкіра стала така більш glow, але трошки він плюється. Є зони, в яких трошки є таке, як поплювалось, але відчуття приємне. Ну, обличчя виглядає таким прям приємним. І що мені подобається, бачите, я не стала якоюсь сильно сяючою. Я така все одно трошки матова жінка, мені це подобається. Хочу ще додати на ці частини обличчя. Трошки зійшла оцей ефект запудреності. Туш в нас тут Black Mascara, як я розумію, ця туш повинна додавати прям об'єм. Що мені ще дуже подобається, що є надписи про терміни зберігання на самих продуктах, і мені це дуже подобається. Давайте дивитись на щіточку. Вона тут дуже велика щіточка і не силіконова. Тому вирогідність того, що мені сподобається оця туш, мінімальна, тому що я дуже люблю силіконові щіточки. Ну і пахне так, не дуже приємно. Давайте я зараз нафарбую війки і <laughs> розповім, що я думаю про цю туш. Ну що, туш мені трохи позаляпувала мій мейк очей, але ну, така щіточка здоровезна, то в принципі я не здивована, що це так сталося. Залишимо, як є, трошки все заляпано. Оцей обмежувач, будь ласка, сфокусуємося на туші. Бачите, так досить багато туші видає збоку, але з іншого боку, от прям кінчиком ви не будете щось там фарбувати, тому що оця штука там, де й багато туші, вона досить далеко. Вона профарбувала мої вії, вії мої помітні. Мені, в принципі, навіть подобається. Тут десь 3 шари цієї туші, можливо, якщо вона трошки застигне, буде швидше видавати такий результат. Непогано, просто що не люблю звичайну щіточку. Хоча отак мені подобається, які вона дала вії, тобто я буду так ходити, знаєте, і <laughs> мені буде подобатися, що я буду бачити в зеркалі. За це 100% плюс. Це Lip Oil, так, олійка для губ, відтінок Raspberry Z, 3,5 мл, 12 місяців зберігається. Тут дуже великий аплікатор. На олійки фокус. Дивіться, який гарний аплікатор.
Великий, ну просто як зараз в трендах, як всі люблять. Вона пахне приємно, хімозна так трошки, але приємно все одно солодко, фруктовий такий має аромат. Я, щоб зробити контур губ, взяла інший олівчик, той був занадто холодним, все ж таки хочеться, знаєте, щоб все було тепле в цьому макіяжі. Мені особисто я хочу трошки підтушувати олівчик. Ну, на губах вона така більше прозора, трошки є цей рожевий відтінок. Я не можу сказати, що вона липка, але вона, знаєте, щось середнє між густою олійкою і як водичка. І мені подобається. Я не люблю прям як водичку олійку, я люблю, щоб трошки вона відчувалася олійкою. Ну, аплікатор бомба. Приємний аромат. Я зараз відчуваю трошки нотки чогось солодкого. Ну, ненав'язливо, досить приємно. Коротше, олійка мені подобається. Подивимось теж, як вона буде носитися, як швидко вона зійде з моїх губ. Трошки наближу камеру. Ви оціните мій макіяж зблизька. Свій макіяж. Скільки пройшло часу, ви мене спитаєте? Зараз початок 8 вечора. Я доробила макіяж десь о 2. В принципі, ну, не так багато годин пройшло, плюс холодно, що вдома холодно, що на вулиці холодно. Але дивіться, як при такому світлі, коли лампа знаходиться високо, гляньте, як мерехтять тіні. Ну, тіні дуже гарні, але знов-таки ж заради тіней купувати це все <laughs> є велике питаннячко. Так все добре протрималось тіні, навіть не встигли вони скотатися, туш не сипалась, все добре. Ну, олійка зійшла, звісно, що тут на обличчі теж все протрималось добре, але все ж таки цей бронзер <laughs> відтінок не дуже. Що в нас ще було? А, спрей. Шкіра дуже гарно виглядає, я навіть не встигла дуже сильно якось зажирнити. Ну, коротше, шкіра ще не встигла виділити себум, але це тому, що достатньо холодно всюди, і я не робила нічого такого <laughs> активного. От, ну, але гарно все виглядає, мені подобається. Дуже гарно виглядає шкіра.
Спрей для обличчя так, навіть якщо він сильно нічого не буде фіксувати, дуже приємний розпилювач і просто це приємно себе попшикати в кінці макіяжу. Подобається. Олійка, перше враження подобається і аромат, і аплікатор, і така трошки жирненька така текстурка. Мені подобається. Рум'яна кремові, в принципі, подобається. Колір, ну, такий рожевий, звісно, <laughs> ну такий не прям вау, але класний колір, приємно тушувалось, нічого не роз'їли, все окей. Бронзер, ну, колір ви бачили колір такий дуже спірний, не дуже, не для всіх, але ще не настільки погано, як сухий продукт. Олівчик бежевий, Ну, в дереві дуже твердий, неприємно наносити на слизову, коли ти звикаєш до гелевих олівців, але такий завжди буде в нагоді, як на мене, в косметичці. Туш, не фанатка таких тушей, але непогано. В принципі, ефект мені на очах подобається, подивимось, як буде триматись. Але дуже довго я наношу, щоб отримати такий результат. Силіконова щіточка, тупо береш, пару разів робиш, і вже такий ефект. Ну, це чисто мої вподобання. Палетка тіней слеш палетка для обличчя. Для продуктів обличчя, ну, трошки too much. Хоча, в принципі, вони пігментовані, легко тушуються, але одні сяючі рум'яна затираються. Тіні, вау, дуже приємні. Я обожнюю таку текстуру. Сяючі тіні сяють, вони як металік sparkle, матові тіні легко передають пігмент, легко тушуються. Враховуючи, що сьогодні на мої улюблені пензлики були, але все вау, мені дуже подобається. Тіні, дуже приємні текстури, але, в принципі, я і чула цей бренд саме за якість тіней. Тому напишіть, як вам, чи все подобається. Буду чекати з нетерпінням на ваші коментарі. Дуже вам дякую за підтримку мого каналу, те, що ви ставите лайки, вподобайки, пишете коментарі, залишаєте, підписуєте, що немаловажно, важливо точніше. Тому, якщо ви хочете частіше мене бачити, бачити інші мої відео, то можете підписатися на мій Instagram або на мій тікток. Я зробила новий тікток. <laughs> Якщо цікаво, розповім вам в наступних відео чому. Тому, якщо вам не шкода підписатися, мене таким чином підтримати, то вас буду чекати в інших соцмережах. Ну і буду чекати, що ви думаєте стосовно сьогоднішнього макіяжу. Ну і, в принципі, коротше, якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі. Пишіть, чи купили б ви такий подарунковий набір за 2600, чи по знижці за 1600. Мені буде дуже цікаво вашу думку, тому що, мені здається, навіть за 2600 дуже класний подарунковий набір, не дивлячись на відтінки, не дуже деякі, але от реально непогано. От, ну і ми з вами зустрінемось, звісно, дуже скоро в наступному відео. Па-па, друзі!